Ви знаєте, останнім часом діточки мені частенько задають різні дорослі питання.
Чому Росія будує танки та ракети, а не лікарні та дороги?
Чому наші мами вчать нас любити і дружити, а російські мами вчать ненавидіти та вбивати?
Чому росіяни самі живуть у злиднях, але йдуть до нас воювати? Чому Україну підтримує увесь світ, а Росію ніхто?
Чому Путін називає себе антифашистом, але робить те ж саме, що робив Гітлер?
Чому наші дідусі жили і працювали разом, а тепер їхні онуки скидають нам на голови бомби?
В мене немає для них відповіді на ці питання. Але це й не важливо. Важливіше те, що вони знають, кому є вдячні.
Цей підхід має одну цікаву особливість. Він дозволяє найбільш оптимально.
Ми точно знаємо, що добро переможе зло.